Ласкаво просимо на офіційний канал кафедри загальної фізики фізичного факультету КНУ імені Тараса Шевченка. У цей час, коли студенти випускних курсів готуються до захисту кваліфікаційних дипломних робіт, ми також раді повідомити про активну науково-дослідну практику студентів першого курсу магістратури у галузі фізичного наноматеріалознавства.
Метою роботи є теоретичні та експериментальні дослідження кінетики процесів кристалізації бінарних аморфних сплавів системи ферум-бор при повільному нагріванні та імпульсній лазерній обробці. І на даному експериментальному етапі в рамках науково-дослідної практики з фізичного наноматеріалознавства я опановую високочутливу дилатометричну методику. За допомогою цієї методики мені потрібно отримати температурні залежності об'ємної частки кристалічної фази для сплавів системи ферум-бор при повільному нагріванні.
В рамках науково-дослідної практики я проводив експериментальні дослідження зразків пориватого кремнію з різною пориватістю та морфологією за допомогою фотоакустичних методів. Характеризація зразків проводилася з метою пошуку найбільш відповідних структур для створення на їх основі нанокомпозитних систем. Спочатку я проводив калібрацію фотоакустичної комірки на еталонних зразках, а потім знімав амплітудно-частотні характеристики сигналу зразків пориватого кремнію. Одержані результати дали змогу оцінити особливості теплового транспорту зразків в залежності від режиму їх травлення та складу електроліту.
Студенти третього курсу бакалаврату вже також долучаються до нашої науково-дослідної роботи, беручи участь у навчальній практиці за фахом. Вони отримують унікальну можливість поглибити свої знання та вміння у сфері фізики наносистем, активно взаємодіючи з нашими співробітниками та аспірантами.
Темою моєї дипломної роботи буде дослідження магнітотранспортних властивостей орієнтованих багатостінних вуглецевих нанотрубок, заповнених магнітними металами. Завдяки тому, що у таких системах поєднуються магнітні і немагнітні матеріали, в них спостерігається дуже багато цікавих властивостей. Наприклад, гігантський магнітоопір, анізотропний магнітоопір, асиметричний магнітоопір та аномальний ефект Холла. Зараз я починаю опановувати методики вимірювання електричного опору в магнітному полі. В установці передбачена можливість вимірювання електричного опору в діапазоні від 4,2 градусів Кельвіна до кімнатної температури. В рамках практики я проводитиму вимірювання при кімнатній температурі та при температурі рідкого азоту, це 77 градусів Кельвіна. Як модельний матеріал для вимірювання використовуватиму пресований терморозширений графіт. Заплановано вимірювання електроопору зразків в магнітному полі до 2,4 Тесли, яке створюється електромагнітом на постійному струмі.
Ми пишаємося своїми студентами і підтримуємо їх наукові зусилля та дослідницькі досягнення. А на цьому у нас поки все. Будьте з нами, щоб отримувати свіжі новини про життя кафедри, її навчальної та наукової діяльності. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!